Доброго дня, мене звати Сергій Мінаков, я є доцентом кафедри зварювального виробництва, а також керівником гуртка художнього зварювання Smart Art К П І імені Ігоря Сікорського. Зварювання – це технологічний процес утворення нероз'ємного з'єднання, ну, між матеріалами. Зазвичай при їх нагріванні, і коли ви можете рідким металом зарити, залити зазор між крайками деталей, і при стиганні, при стиганні утворюється зварне з'єднання за рахунок встановлення міжмолекулярних та міжатомних зв'язків. Також може бути з'єднання при пластичному деформуванні, зазвичай теж в нагрітому стані, як ковальське зварювання, якому там тисячі років, так і останнім часом швидко розвивається і холодне зварювання. Ну, це головний технологічний процес з'єднання деталей в машинобудуванні. Це корпуси автомобілів, вантажних автомобілів, трубопроводи, кораблі, мости, несучі конструкції, багато зварювання. І якщо воно зникне, то нам буде досить незручно. Всі до нього звикли. Останнім часом з'явилися от в Інституті електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона розроблена технологія апаратури для зварювання живих тканин. Живих тканин саме таких тендітних, які не можна зашивати традиційно голкою, бо вони дуже м'які і не, не тримають голки, не тримають цих ниток. І для цього розроблено спеціальні зажими, зажимаються два кінця, то, що треба зварити, пропускається електричний струм, білок згортається, і потім з часом організм розсмоктує цей білок і виходить суцільне з'єднання. З'єднання. Дуже швидко розвивається три де зварювання. Ось ви бачите зліва корпус ракети. Ну це не тільки оболонка, там всередині баки, трубопроводи, все це зроблено зварюванням е- за один раз. Тобто всі деталі зроблені. Справа ви можете бачити міст в Амстердамі, такий рослинний дизайн, зроблено завдяки три де зварюванню із нержавіючої сталі. Дуже така цікава конструкція і модернова. В Києві на Русанівській набережній у нас встановлена така скульптура «Бабушка з кравчучкою», автор Ганна Кисельова, скульптор, яка зроблена зварюванням і прикрашає Київ.
Сучасний технологічний світ має вплив і на мистецтво. З'являються нові технології, нові матеріали, і ми бачимо, що в мистецтві дуже багато зварювання з'явилося. Традиційних митців у художніх академіях, на жаль, роботи з металом не вчать. Хоча вони, бачите, роблять такі цікаві речі. Колись, в дев'яностих роках минулого століття, в Інституті електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона були курси для скульптора по металообробці. І ось ви бачите роботу одного з цих скульпторів, який закінчив ці курси і гарно працює з металом. На жаль, зараз цього вже нема. І митці опановують інженерну справу самотужки. При роботі з металом є багато нюансів, що дуже впливають на кінцеву роботу. Ну, пам'ятаєте, Гете говорив, що дьявол там ховається в дрібницях. І так в кожній справі вирішують багато дрібниць. І майстер відрізняється від ремісника тим, що він знає, чому саме робити так, а не іначе. І майстер і ремісник знають, як зробити, але майстер розуміє, чому саме так. Ну, опанування майстерністю металообробки та зварення вимагає багато часу. Але це не зупиняє сучасних митців, і ця царина швидко розвивається. Ну, інженерів, які добре вміють робити з металу корисні речі, творчому самовираженню не вчать. Заповнити цю прогалину якраз покликаний гурток художнього зварювання Smart Art на кафедрі зварювального виробництва ка пе і. Ну, особисто в мене, ну це я на фото, поєдналися два захоплення – фотографія як хобі та зварювання як професія. В якийсь час я відчув себе скульптором, бо тут ми можемо приварити щось, тут відрізати. І робота з металом почала нагадувати глину, де можна додавати, віднімати. І так почалося моє захоплення. Як ви бачите. Ну, умільці давно навчилися робити саморобні зварювальні апарати і щось там зварювати. Тобто це не завжди було в нашому суспільстві, ну, у всіх таке було. Зараз обладнання стало доступним для приватних осіб, і апарат, наприклад, для зварювання покритим електродом коштує від двох з половиною тисяч гривень. І в наявності велика кількість обладнання для дугового зварювання. Можна купити, можна робити.
Ну, є вирогідність навіть з часом, що ну, років через десять дугове зварювання буде замінено лазерним. Мабуть, будуть лазерні універсальні зварювальні різальні апарати. От ви бачите якраз процес лазерного різання. Дуже цікава технологія і вже доступна для нас. Ну, далі буде. Ми навчаємо студентів К П І технологію масового виробництва, однак для одиничних творчих робіт такі підходи часто не спрацьовують. І треба опановувати інше. Ну, наприклад, процес різання металу. Да? Найпростіше це болгарка. Всі знають, бачили, що просто недорого, але й шум, вібрація, продукти різання в повітрі, ну і прямолінійні різи. Криволінійні різи дуже складно робити. Традиційне газове різання найстаріше, йому там вже років сто п'ятдесят, але потрібна відповідна кваліфікація, балонне господарство, ну і небезпечно. Треба проходити курси, треба вміти з цим працювати. Плазмове різання дуже швидко розвивається, вам потрібен тільки компресор для стиснення повітря і різак. Ну, менша товщина порівняно з газовим, і апарати там від шести тисяч гривень. Але теж доступно. Ну і зараз дуже швидко розвивається лазерне комп'ютеризоване різання. Ви робите файл у векторній графіці. От, наприклад, як показано на малюнку, да, кішка. Зробили такий файл, послали по пошті на фірму і отримали виріб, заплатили гроші. Недороге, лист товщиною один міліметр, двадцять гривень коштує різ на метр. Тобто, якщо ваша там довжина всіх різів там, ну, три, чотири, там, п'ять метрів, то це сто гривень. Ну, відповідно, метал ще. Ви платите за метал. Але ви замовляєте, вам виходить готовий виріб. Зручно, можна нічого не мати і робити вироби з металу. Дуже цікаві. Далі, зварювання тисненням. Ну, висока продуктивність, малі толщини від нуль цілих однієї десятих до чотирьох міліметрів, вартісне обладнання. Ну і потрібно стиснене повітря. Хоча є ручні апарати. Ну, найбільш розповсюджене зварювання покритим електродом. Ну, от ви бачите чорні та нержавіючі сталі. Ну, зазвичай чорні сталі – це звичайної якості сталі, низьколеговані, низьковуглецеві конструкційні сталі. Ну, технологія дуже проста, є апарат, Дроти під'єднуються, одна, один дрот земля до заготовки, до пальника вставляється електрод покритий і підпалюєте дугу і наплавляєте. Дуже простий метод, але він вимагає певної кваліфікації, бо треба бачити, де у вас метал, де у вас шлак. Потім після зварення шлакова кірка збивається, у вас залишається зварний шов. Ось ви бачите на фото якраз процес зварювання, це електрод. Ну, процес зварювання супроводжується бризками, треба спеціальний захист, але та ж Ганна Кисельова користується таким методом. Ось вона на фото. Це її діти, і вона зробила ось таку дівчинку. І це, це хлопчик. Зроблена, вона використовувала глинову модель, тобто з глини зробила модель, а потім на цій глині робила викройки, вирізала болгаркою, згинала і потім на цій глини, глиняній моделі зварювала. З однієї сторони, з іншої, потім зварювала цілком. Ось ви бачите також скульптор, ну це фото з інтернету, робить із металобрухту таку скульптуру, також покритим електродом. Ну от, невеличкий апарат. Ну ось, зварні шви від покритого електроду, вони іноді і мають такий спеціальний естетичний вигляд по задумці автора. Вони такі брутальні шви. Ну, для медведя, ведмедя це те, що треба. Ось теж покритим електродом зроблено. Ну, багато такого робиться. Ось скульптура, теж покритий електрод. Потім пофарбована спеціальною фарбою. Ну і наступний вид зварювання, так званий мік-мак або в народі напівавтомат. Досить продуктивний, низькі вимоги до зварника, менше, ніж покритий електрод. Середня вартість від восьми тисяч гривень. Ну, бризки. Апарат представляє джерело зварювання, балон із газом, зазвичай це С О два чи суміш. І е, дрот, намотаний на катушку, механізм подачі, дротик невеликого діаметру, там нуль вісім, один, один, два міліметри. один і два міліметри найбільш розповсюджений. Е, подається захисний газ, який повітря з зони зварювання витісняє. Горить дуга, немає шлаку, дуб досить добре видно зварну ванну, як формується шов, можна, найнижча кваліфікація зварника при цьому виді зварювання. Апарати зараз є, вони доступні, можна цим робити. Ну і ось бачите, якраз собака зроблена із старих болтів та гайок, ну ось таким методом. Ну, потребує зачищення потім.
Ну, ось бачите, теж кінь в пальто, декілька таких скульптур. Як на мене, то зроблено якраз таким напівавтоматичним зварюванням. Ну, і є ще зварювання вольфрамовим електродом в середовищі аргона на постійному струмі. Ну, майже всі метали. Зварюються, дорожче від покритого електроду, апаратура теж балони потрібні, але найбіль-, найвища якість зварювання, можна варити тонкий метал. Е, ну, кваліфікація теж, так сказати, середня потрібна. Ну, теж джерело, бало, балон з аргоном зазвичай. Е, в пальник подається аргон, який витісняє повітря. Розход аргону невеликий, вольфрамовий електрод, на кінці горить дуга, і ви подаєте присадку. Присадку в одній руці у вас пальник, в іншій руці присадка. І ви розплавляєте метал, розплавляєте крайки з'єднувальні, подаєте присадний метал, і так формується зварний шов. Ну ось бачите, якраз цим методом зроблена ось риба, ось таке серце розірване, з'єднання, зварене. Такі роботи. Ну і ось це із столових набір, наборів, там із виделок зроблено. Ось якраз такий метод. Бачите, в одній руці пальник, в іншій руці присадний метал, який ви додаєте в зону зварювання. Ось титан. Титан дуже цікавий матеріал. Теж цим методом можна зварювати, і це кольори мінливості. Він змінює кольори, такі цікаві, від солом'яного до синього, і можна, прогріваючи, потім розфарбовувати вашу роботу. Ну, це вже окислення на повітрі. Окислюється. Тобто ви пальник знімаєте, і воно окислюється, і такі кольори мінливості з'являються. Можна зварювати алюміній, але алюміній вимагає змінного струму і високої кваліфікації, бо алюміній не видно зварювальну ванну, ну, не відрізняється по температурі. Блищить і та, і та, і холодний, і нагрітий метал блищить досить складно. Але можна це опанувати, можна цим займатися. Лазерне зварювання. Значить, дуже стрімко розвивається зараз лазерне зварювання. З'явилися апарати для лазерного зварювання ручного з волоконним світоволокном. І ось можна варити тонкий метал від двох до чотирьох міліметрів, потужність тисячу, півтори тисячі ватт. Ну, ціни досить високі, чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Але є великі переваги, бачите, зварник варить голими руками навіть без рукавиць, бо зварювання дуже швидке, погонна енергія дуже мала, і деталі дуже мало нагріваються, і відповідно мало коробляться. І, ну, треба підбирати режим.
Паяння зварювання. З'явився зараз такий гарний спосіб. От якщо зліва ви бачите класичне паяння на високотемпературний припой, тут латунь і пальник, такий газовий пальник розігрівання, то тепер можна, наприклад, тим же тігом в аргоні, вольфрамовим електродом наплавляти присадний метал, це мідь із додаванням кремнію. Гарний вигляд, легко обробляється і досить гарні механічні властивості і розтікання чудове. Я сам теж перейшов вже на такий матеріал. Ну, зварювання, крім переваг, має недоліки, бо нагрів металу викликає деформації, залишкові напруження, в місцях термічного впливу дуже швидко розвивається корозія, треба зварні вироби покривати. Якщо вони працюють на вулиці, то цим треба займатися особливо, можна навіть давати на гаряче цинкування, коли вашу деталь чи виріб погружають в розплавлений цинк, і ну, перед тим в ванну з кислотою з'їдаються всі окисли, і потім ванну з цинком, і по цинку можна вже фарбувати, і воно буде стояти на відкритому повітрі досить добре. Ну, згинання металу теж така технологія, яка потрібна. Тонкий метал можна гнути на холодне, а товстий на гарячу. От ви бачите, вироби з кліщів зроблено, ну це на гарячу гнули. Ось таке зварювання навіть на гарячу наварили, і на гарячу можна пальці тут зігнути. Ось наші студенти, ми ходили до ковалів, які кують, і в горні можна розігріти деталь, потім її там згинати, плющити. Ну, традиційно ковальські технології. Ну, на кафедрі зварювального виробництва К П І імені Ігоря Сікорського ми навчимо вас цим всім способом роботи з металу, навчимо ваших учнів. І ви можете бачити на цих фото наші роботи. Ось роботи ці з дроту висять в аудиторії, і роботи от лазерна різка, вирізали такі деталі, такі скульптури, чоловічу та жіночу фігуру. Ну, наші роботи. Ось така пара, це дріт чотири міліметри, висота десь метр двадцять цієї роботи. Ось такі роботи, вони зазвичай в натуральну величину.
Також наші роботи. Ну, ось є така у нас постійна діюча виставка в нашому корпусі номер двадцять три ка пе і. Заходьте, можна, можете подивитися. Ну і наша кухня. Треба зробити малюнок в векторній графіці, ну, якийсь інший малюнок треба підготувати, потім роздрукувати його на рулонному принтері. По ньому згинаються деталі. Потім ці деталі також на цьому папері викладаються і зварюються, і вже виходить робота. Ну, ось одна з перших наших робіт – танець така. Ми згинали, ми в ковалів. І три рази перегинали, гріли, перегинали цю роботу, щоб вона зійшлася. Ну, от якраз процес виготовлення нашої останньої великої роботи. Це такий зварна скульптура, як і рекламний банер, яка повинна бути встановлена у нас в ка пе і. І ось деталі дівчинки тут ми зварюємо. На попередньому слайді студенти отут гнуть ці деталі. Тут ми вже збираємо їх докупи. Ось бачите, я тут доварюю місця, які погано проварилися. От в таке кільце, на якому лазером вирізана назва нашого інституту, який, тобто в університеті інституту, в ньому кафедра. Ну, ось вже зібрано це кільце із фігурами хлопця і дівчинки і на фоні земної кулі. І для збільшення жорсткості ми тут доварили ще такий двутавр. Два кільця, одне зовні і два всередині. Ну і ось встановили її на раму, і це вже така готова до покриття робота. Зараз стоїть в холі нашого корпусу, чекає на вирішення нашим керівництвом, де і як встановлювати. Ну, ось ми зробили таке порося із балона старого для гелію. І останнє, це наші студенти ще до пандемії почали робити такого міньйона із балона від вогнегасника вуглекислотного. І от зараз ми його доробили. Ось ви бачите якраз, ну, це процес сверлень, це вже готовий міньйон. Ну, у нас є YouTube канал Дашавська шість дроб два. Заходьте, і тут є відео, які ми виставляємо. Є тут студентські гуртки Smart Art і Smart Tech. Є відео з них, і можна подивитися, і це відео також там буде.
Ласкаво просимо до співпраці. Ось я, Мінаков Сергій, і мій телефон, і моя пошта. Ласкаво просимо до співпраці. Ну, будуть питання, задавайте. Раді будемо відповісти. Дякую за увагу.